В цій посилці знаходиться павербанк для роутера. Коштував він мені тридцять два долари вісімдесят п'ять центів і замовлений був четвертого січня двадцять третього року. Як ви бачите, вказано, що приблизна дата доставки шістнадцяте лютого, але сьогодні в нас всього лише двадцять третє січня. Тобто він мені йшов дев'ятнадцять днів. Це якраз от відповідь про сроки доставки, якщо комусь цікаво. Беремо ножиці з того ж самого AliExpress і розпаковуємо дану посилку. Як ми бачимо, у нас є коробка, вона ось така от глянцева, чорна, не знаю, навіщо так багато приділяю уваги коробці, що тут у нас написано Overcharging, Overdischarging Protection, тобто захист від перерозряду і перезаряду. Ну і інші захисти. Також вказано, що в нас тут якийсь чіп. десять тисяч чотириста міліампер в нас, вісімнадцять ват він максимум видає. І вказано, що можна заживлювати PoE, модем, ай пі-камеру, роутер, драйвер якийсь, таймрекордер, ну, я думаю, ви розумієте. Все дивлячись від того, чи є необхідні роз'єми в вашому девайсі, які треба заживити. До речі, стосовно ваги, він досить важкенький. Важить точно більше, ніж павербанк на десять тисяч міліампер, якщо комусь цікаво, по відчуттям. Дивимося інструкцію. В інструкції вказано, да, навіщо зараз нам її дивитися. В нас кабель в комплекті, ось такий от на євророзетку і на штекер, який поміщається в сам цей павербанк. А також в комплекті найважливіше це перехідники. До речі, тільки зараз я зрозумів, що тут один вхід, а тут два виходи. А точніше, це все штекери, і тут в нас е, одинарний. Ага. Е, чого я так здивувався і чому мені це було важливо, тому що я зараз не можу згадати мережевий термінал, який йде з роутером. Хто не знає, в приватних будинках ставлять роутер і окремо мережевий термінал. І якщо у вас стоїть така біла, а може й не біла, ну принаймні у мене біла така коробочка разом з роутером, то скоріш за все велика ймовірність є в тому, що якщо ви заживете і роутер, і цю коробочку, у вас буде інтернет при виключенні світла. Ну, я думаю, ви розумієте, що через блекаути це було замовлено, тому що це жопа біль. Отака от у нас е, плівка, і дивимося сюди. А в нас є п'ять вольт, дванадцять вольт і дев'ять вольт. А отут вже цікаво, якщо я візьму ось це от кабель і під'єднаю його до одного виходу, наприклад, в дев'ять вольт, чи буде воно видавати дев'ять вольт на два цих виходи? Е, таке. Також у нас можна вибрати селектор, тобто п'ятнадцять вольт і двадцять чотири вольти.
Це в сумі скільки видавати буде цей девайс. Давайте підсумуємо. Тут в нас дев'ять і п'ять, це виходить чотирнадцять, і дванадцять, двадцять шість, а тут максимум двадцять чотири. Ну да ладно. І тут у нас відбувається зарядка, і, до речі, його можна, цей девайс, використовувати як безперебійне живлення. Тобто ви під'єднуєте його собі в розетку, він у вас заряджається на постійній основі і підключаєте ваш роутер плюс термінал, або просто роутер. До речі, навіть є історії, коли працює інтернет, коли немає в будинку світла, коли у вас немає мережевого терміналу, а є просто роутер. Це ви можете перевірити, не купуючи це, а просто взявши там у когось, просто запозичити якийсь павербанк, який може видавати fast charge, і зрозуміти, чи треба ця штука, бо це от безперебійне живлення, або не треба. Тут, до речі, у нас в відсотках вказано заряд. сто сімдесят п'ять, п'ятдесят, двадцять п'ять і статус, я так розумію, що... А, тут воно просто показує, чи працює воно, чи не працює. І, до речі, я вам сказав попросити у когось павербанк, можна просто позвонити провайдеру і спитати, чи є взагалі резервне живлення на стороні провайдера на їх потужностях. А, до речі, от по PoE і LAN. Тобто цю штуку взагалі, я так розумію, можна використовувати як PoE. Ладно, мені зараз цікаво ось це. І ми зараз, до речі, замовляв я цю штуку, от оцю от саму штуку своїй мамі. Вона живе в приватному будинку, і будемо ставити це їй. І протестимо заразом. Єдине, давайте все ж таки підключимо на камеру в цьому ж шматочку відео і зрозуміємо, чи працює. Світиться. І так, в нас пише сто відсотків заряд. Якщо затримати, воно в нас вимикається. Затримуємо ще, і воно в нас вмикається. Ну, от якось так. І тут є резет, тобто скинути налаштування, раптом десь щось заглючить. Хочу ще додати один коментар, виконаний добротно. Я навіть спочатку не міг зрозуміти, а як же його розбирати, якщо що, тому що винтиків немає ніде. А потім побачив, що оця от штука, вона трошки в сторону припіднімається, і тут, я так розумію, просто треба відщолкнути оцю верхню частину, і можна побачити, що всередині. Моя цікавість взяла верх, та я думаю, що вам також це цікаво. Ось так це виглядає із середини. І ми бачимо тут акумулятори, як вказано, на дві тисячі шістсот міліампер. І якщо ми підсумуємо ємність, то якраз виходить десять чотириста, чотири акумулятори по дві тисячі шістсот. Звичайно, вірити просто надпису, це як вірити надпису на якомусь паркані, але хоч виглядає це добротно всередині. Самі бачите паєчку Плата тут така добротна, не просто взяли акумулятори, якось тут якийсь маленький, маленьку плату для того, щоб зробити тут дев'ять вольт і дванадцять вольт, а ні, тут от прямо от купа-купа різних розпайок, купа різних чіпів. На жаль, я не можу вам точно пояснити, що тут саме знаходиться, але загалом, я думаю, так цікавіше. Тепер переходимо тестити. Мережевий термінал ОНУ і роутер у нас потребують дванадцять вольт, але роз'єм дванадцять вольт у нас лише один, але є один з розвітлювачем. І я взяв цей кабель з розвітлювачем і підключив до двох приладів. І все працює. Також під'єднав, звичайно, кабель живлення в розетку. І тепер у нас цей павербанк працює як безперебійник. Тобто пропадає світло, і він одразу заживлює роутер і мережевий термінал. Тримає він приблизно вісім годин заряд. І поки що за місяць користування жодного разу не підвів. Ось такий от у нас павербанк для роутера і мережевого терміналу, а можливо ще для чогось. Самі бачили, що вказано на цій коробці. Посилання на саме цей павербанк, там де я його купував, знаходиться, звичайно, під цим відео. Якщо цікаво, переходьте і купуйте. Гарного вам дня, вечора, ранку, не знаю, коли ви це дивитесь, а можливо ви їсте смачного, мирного неба над головою. Я сподіваюся, що колись наступить момент, коли ви будете дивитись це відео в момент нашої перемоги, в момент миру, і такі, а ось колись, це як раніше казали в відосах, не кашляйте, носіть маски, і зараз це дивишся і стає трохи смішно. Дуже хотілося б вже нарешті десь посміхнутись.